Селище Кримське на Луганщині – одна з найгарячіших точок на лінії вогню. Проте, попри тишу, що триває в області вже четвертий день, на околицях населеного пункту і досі чутно постріли. Наслідки останніх запеклих боїв бачила Христина Шкудор.
Дістатися Кримського непросто, тут більше немає нормальної дороги, тільки ґрунтівка. Легкова машина не проїде. На околиці селища блокпост. Роман, попри тимчасове перемир'я, стоїть на варті. Розповідає, машин через цю точку проїжджає мало.
Не пропускати е, підозрілих машин перевіряємо. В основному е, там завозять воду хлопцям на позиції, е, продукти.
Обстріли з першого вересня майже вщухли.
Таких сильных, больших таких провокаций нет. Да, есть мелкие провокации, это больше в ночи.
Кожен другий будинок у Кримському пошкоджений.
Вот ну вот, первое, второе окно.
А как вы там живете?
Ну так и живем.
Таїсія розповідає, через близькість до лінії вогню майже всі місцеві покинули селище.
Каждый думает, как зимоваться. Отопление размерзлось, стекла выбиты. Даже если дадут стекла где-то чего-то, ну, работать практически не, не, некому.
Продукти у Кримське завозять раз на тиждень. Магазин працює попри розбиту снарядом частину приміщення.
Да, развалина. Хотели бы, чтобы была помощь какая-то. Хотелось бы, конечно, чтобы помогли, потому что для сельского населения нужен нам магазин, и хотелось бы, чтобы помогли нам для восстановления крыши.
Режим тимчасової тиші в селищі кожен використовує по-своєму. Військові зміцнюють позиції, місцеві готуються до осені та морозів. З Луганської області Христина Шкудор, События, канал «Україна».